Хто хлопець Марії Кері? Її нинішні та минулі стосунки протягом багатьох років. Мерайя Кері: любов, успіх і ціна особистого життя в освітленні досвіду. Мерайя Кері – це ікона. Її голос, її талант, її стиль – все це сформувало ціле покоління і продовжує надихати мільйони. Але за блиском сцен і хітами чартів ховається складна і часом болюча історія особистого життя. Переглядаючи хронологію її романів, стає очевидним, що за кожним шлюбом, зустріччю і розставанням стоїть не тільки любов, а й складні виклики, пов'язані з публічністю, владою і, звичайно ж, впливом успіху. Я завжди вважала, що успіх в будь-якій сфері, будь то музика, спорт або бізнес, несе з собою певну ціну. Для Мерайї Кері цією ціною стала, здається, неможливість побудувати прості, не схильні до тиску відносин. Вона занадто яскрава зірка, щоб її життя могло бути звичайним. І, можливо, саме це робить її історію такою цікавою і, водночас, трагічною. Томмі Мотола – раннє життя в тіні контролю. Початок кар'єри Мерайї Кері був тісно пов'язаний із шлюбом з Томмі Мотолою, тодішнім керівником Sony Music. Цей союз, укладений в 1993 році, став не тільки одним з найдорожчих подій в світі знаменитостей, але і, судячи зі слів самої співачки, джерелом серйозного психологічного тиску. Я завжди відчувала, що за красивою картинкою шлюбу часто ховаються складні, часом навіть токсичні відносини. Чутки про контроль і обмеження свободи, які пізніше підтвердилися в мемуарах Кері, звучать як типова схема, коли один партнер використовує своє становище і владу для маніпулювання іншим. Подібні історії, на жаль, не рідкість у світі шоу-бізнесу. Амбітні продюсери та керівники часто використовують свій статус, щоб впливати на молодих, талановитих виконавців, прагнучи контролювати свою кар'єру та особисте життя. У випадку з Мерайєю Кері ця ситуація, здається, призвела до серйозних психологічних наслідків, про які вона відкрито говорить вже через роки. Це змушує задуматися про важливість захисту прав та інтересів молодих артистів, особливо тих, хто тільки починає свій шлях до успіху. Дерек Джетер – перші кроки до самоприйняття. Зустріч з Дереком Джетером стала для Мерайї Кері свого роду каталізатором самоприйняття. Її власні слова про те, що знайомство з людиною, яка поділяє її расове походження, було для неї приголомшливим досвідом, говорять про глибоку потребу у визнанні та розумінні. Я завжди вважала, що пошук свого племені, людей, які розуміють тебе на самому глибинному рівні, є одним з найважливіших факторів у формуванні особистості.
Відносини з Джетером, хоча й не стали довгостроковим союзом, допомогли Марії Кері усвідомити свою ідентичність і відчути себе більш впевненою в собі. Це важливий урок для всіх нас, навіть короткострокові стосунки можуть мати значний вплив на наше життя і допомогти нам краще зрозуміти себе. Луїс Мігель, культурні відмінності та емоційне навантаження. Роман з Луїсом Мігелем, здавалося б, повинен був стати яскравим і пристрасним, але, як виявилося, культурні відмінності і особисті демони зробили цей союз складним і болючим. Я завжди вважала, що відносини між людьми з різних культур можуть бути неймовірно збагачують, але в той же час вимагають особливого розуміння і терпіння. Історія Марії Кері та Луїса Мігеля показує, що навіть справжня любов не завжди здатна подолати культурні бар'єри та особисті проблеми. Спроби підтримувати один одного у важкі моменти, які в підсумку призвели до емоційного вигорання, є сумним прикладом того, наскільки важливо вміти встановлювати особисті межі та піклуватися про своє психічне здоров'я. Емінем, невизначеність і конфлікт. Історія взаємин з Емінемом – це, мабуть, самий заплутаний і суперечливий епізод в особистому житті Мерайї Кері. Чутки про роман, заперечення, взаємні звинувачення – все це створило навколо цієї пари ауру недомовленості і конфлікту. Я завжди вважала, що відносини між творчими людьми можуть бути особливо складними, оскільки вони часто стикаються з необхідністю конкурувати один з одним і захищати свою творчу індивідуальність. У випадку з Марією Кері та Емінемом, схоже, що їхня взаємодія була зумовлена не лише взаємним потягом, а й професійною конкуренцією. Спроби розібратися в їх відносинах, ґрунтуючись на суперечливих заявах і чутках, це свого роду гра в детектив, яка, втім, не призводить до однозначної відповіді. Нік Кеннон, батьківська любов і розрив стосунків. Шлюб з Ніком Кенноном, незважаючи на його відносно коротку тривалість, став для Мерайї Кері часом народження дітей Марокканця і Монро. Я завжди вважала, що батьківство – це найважливіше і складне випробування в житті людини. Саме в цей період людина розуміє, що її особисті амбіції та бажання повинні поступатися місцем потребам та інтересам її дітей. Незважаючи на розрив з Кенноном, Мерайя Кері та Нік Кеннон змогли зберегти теплі та дружні стосунки, поставивши інтереси своїх дітей на перше місце. Це приклад того, як навіть після хворобливого розставання можна зберегти повагу і любов до колишнього партнера, особливо коли мова йде про дітей. Джеймс Пакер, помилка та пошук себе. Зустріч з Джеймсом Пакером, здавалося б, мала стати новим етапом в особистому житті Мерайї Кері, але, як виявилося, цей союз був помилкою. Я завжди вважала, що відносини повинні бути засновані на взаємній повазі, довірі і спільних цінностях.
Коли хоча б один з цих компонентів відсутній, відносини приречені на провал. Визнання Пакера про те, що їхні стосунки були помилкою, говорить про його чесність і зрілість. Це також показує, що навіть найуспішніші та найбагатші люди можуть робити помилки і потребують підтримки та розуміння. Брайан Танака – довгострокова підтримка та розрив стосунків. Роман з Брайаном Танаком, бек-вокалістом Мерайї Кері, став для співачки часом стабільності і підтримки. Я завжди вважала, що відносини з людиною, яка знає тебе краще, ніж будь-хто інший, можуть бути особливо цінними. Розставання з Танаком, незважаючи на його дружній характер, стало ще одним свідченням того, що навіть найміцніші стосунки можуть закінчитися. Це нагадує нам, що життя – це постійний процес змін і що ми повинні бути готові до розривів. Андерсон Паак, нова надія. Початок роману з Андерсоном Пааком, музикантом, з яким Мерайя Кері співпрацює у творчості, дає надію на нове щастя. Я завжди вважала, що відносини, засновані на спільних інтересах і творчості, можуть бути особливо надихаючими. Поки рано говорити про майбутнє цього союзу, але, судячи з усього, Мерайя Кері знайшла в Андерсоні Пааке людини, яка розуміє її і підтримує її в її творчих починаннях. Висновок: ціна успіху та пошук щастя. Історія особистого життя Мерайї Кері – це дзеркало, що відображає складність людських відносин і ціну успіху. Вона показує, що навіть найталановитіші і успішні люди не застраховані від розчарувань і болю. Але вона також показує, що навіть після найболючіших розривів завжди є надія на нове щастя. Мерайя Кері – це не просто співачка. Вона ікона, яка надихає мільйони людей по всьому світу. Вона показує нам, що важливо бути вірним собі, слідувати своїм мріям і ніколи не здаватися. І, мабуть, найголовніше, вона показує нам, що навіть за блиском сцени ховається звичайна людина, яка шукає любові та щастя, як і всі ми.